І народилася у війну, прийдеться і вмирати у війну. Де він той Путін узявся?
Там вже каби. Там вже, ну ось так от утром йдеш, бачиш вулицю. Оп, там вечором її вже немає.
І днем літають, і ночі літають, і бахкають, і збивають їх ті шахеди.
І народилася у війну, прийдеться і вмирати у війну. Де він той Путін узявся? Бахкають. Ось недавно тут десь недалеко бахнули. Воно ж тут недалеко десь, десь недалеко. І оце якщо вже так, тоді вже ще прийдеться тікати, все бросати. Таке життя трудне. Вже люди по всіх пороз'їжджалися кругом. Ні, я народилася в Польщі. А тоді якось мати мені розказувала, що поляки стали українців виганяти, хати палить. Ми ж приїхали з Польщі, а тут, оце в Слав'янці, після війни треба було робочі руки. І батьки мої приїхали сюди, робили в колгоспі. І так ми тут очутилися, і так нам дали корову тоді в колгоспі, діти ж ми були. І так ми жили. А тоді з Слав'янки сюди прийшла заміж. І тут вже живу 64 роки. Чоловік умер уже 4 роки, як умер. І оце живу коло сина. Син допомагає мені, все купляє мені. Він каже, я ніде не поїду. Він каже, я ніде не поїду. О, хіба вже як будуть уже на бахкать, тоді вже де. У нього тут люди ж роблять, людям роботу дає. А якби це не він, де б люди робили? Де? І я їх курочкам сиплю, і гусей пасу, ще пасу гусей з паличкою. Самі, ми самі, я, син теж. А тепер на старість прийдеться десь тікати. Коли вона вже закінчиться, та війна.
Да, я демобілізувався.
А чому?
І за травми. Травма голови дуже велика. Кілька контузій. Уже пів року десь так.
Півроку ви переїхали сюди.
Да, з Краматорська.
А звідки?
Ну, тому що там каби. Туди не прилітає так, як тут, а тут шахеди, а там вже каби. Там вже, ну ось так от утром йдеш, бачиш вулицю. Оп, там вечором її вже немає. Просто немає, камня на камні. Ось так. Ну, тому і вирішив сюди переїхати. Подалі від фронту було тоді. Зараз, ну, ось так от, ну, вже тікати нікуди. Дрони літають. По ночам особливо ближе до ранку. Десь о третьому часі починається літання дронів і все інше. Ну, страшно, то зрозуміло, що страшно, але, ну, ховатися. Після Краматорську, ну, тут не прилітає, считай.
І днем літають, і ночі літають, і бахкають, і збивають їх ті шахеди. Слав'янки більше людей виїхало, а відціля не дуже людей багато виїхало. Воно і куди їхати? Як гроші є, поїдеш, а як грошей нема, куди поїдеш, і де її хату знайти ту. Дуже тяжело, звісно. Ну, ходять люди. Та ось одні курочки. Корови були, продали. Думали ж, думаємо, почали ж як. Ну, вони в основному в Слав'янки там прильоти. Це як дорогу ж перекриють, тоді ж до нас сюди не проїдеш ніяк. То хоч це там через третю бригаду зараз їздять, а як перекриють уже через третю бригаду, то тоді вже я не знаю, як відсіля вибиратися.
Чи чутно вибухи, чи залітають сюди дрони?
Та літають ось ми сиділи позавчора, по-моєму, чи суботу, неділю, і збили чи самоліт, чи що тут баба тут стояла. Каже, давайте тікати, а воно чи зірвалося, чи не знаю, так такий дим пішов чорний. Літають. Збивають кожний вечір. Я тут і родилася.
Сама живете?
Ну так. Да. Син пішов воювати самовольно. Я йому казала, на кого ти, кажу, мене, кажу, бросив, да, кажу, каліку.
Дві чи три душі, а так усі. Усі. Осталося чотири чи п'ять калік нас. Там одна на тому краю з двома палками, ось сваха моя на нижче ось на двох палках ходить теж. І аптека закрита тут у нас. І при той, ту, де знімають гроші, а тільки треба їхати у Петропавловку, а наймати машину почти тисяча на Петропавловку. Я то не то, я як те просю. Сама я не дойду ні в магазин сюди, ні так не де. А хоч і поїду, я сидю в машині, бо я не піду. А тільки як тільки треба їхати, мені треба тільки брати стільчик або табуретку. А на же зараз зв'язку немає взагалі. То було хоч як-небудь подзвониш, а це взагалі немає зв'язку, взагалі не подзвониш ніде. Ото десь там, не знаю, як вийдеш десь туди або на тому, то там, а так взагалі не дозвонишся ні до кого. Світ буває, виключаю, виключала це, як ото ж те, де той пошкоджують, то тоді ж виключають. Оце якийсь день не було, почти 3 дня, а тоді включила. А так, поки це є. Поки ж на місці, може, я казала, дасть Бог, може мене, та не, може, будемо на місці. А куди оце? Хоч відправлять, куди? Я казала, як відправлять, хай мене, кажу, в дом престарілих. Я кажу, не хочу більш ніде. Я все, як <laughs> коли казала, ніхто, кажу, нікому не дає нічого, кажу, хоч би, кажу, Путіна, кажу, хто перегимселив, щоб, кажу, так, кажу, поки ж, кажу, вони оце будуть здіватися з дітей, скільки ж погибло діток тих.